Все, чого так хотіла. Написала і озвучила Верховська Марина. Вона пішла до себе в кімнату, вона, яка вже не в силах терпіти і тільки безмежно бажає хоч кудись зникнути. Але уявити їй складно про це, вона навіть в своїй хворій уяві не в силах уявити, куди вона б могла б попасти, поїхати, якби вона і мала б всі можливості світу, вона просто не знає куди. Вона вже живе так багато років, ненавидить все і не в силах вибрати щось одне, хоча б в уяві вибрати один стабільний образ. Така незрозумілість вже триває стільки років, скільки вона себе знає. Це стосується не лише вибора партнера, а й вибора всього її життя, навіть найдрібніших моментів її життя. Хоче бути у відносинах, але як тільки знайомиться, то вже наступного дня вона починає розчаровуватися в ньому і знову йде в самотню пустоту з відчуттям, що лише здалося, що він той самий, з присмаком «а якщо не здалося? А якщо вона просто злякалася відносин, і тоді прийдеться бути з ним кожного дня, ідучи до буденної стабільності, що її руйнує». Вона не знала, що буде далі, але якщо озирнутися в її минуле, то вона часто йшла без прощання, по-англійськи, і лише з часом вона розуміла, що не дарма. Але, можливо, якби вона змогла б витримати перешкоди, то, можливо, б отримала і зустріла б вірного, надійного партнера. <laughs> Завжди сміялася на цьому моменті, бо розуміла, що вона того не варта, і занадто вона нестандартна для звичайних людей. Але нічого, крім того, щоб просто існувати, вона не придумала, тож, закрившись від усіх нездар, які, дивлячись на неї, думали, що їй просто пощастило бути такою кмітливою і всі свої тупощі списують на безкінечну кількість таких же пустих виправдань. Вона це знала, але любила підігрувати дурачкам, що вони чогось та й варті, адже не бачила їхньої перспективи і просто, розвертаючись, йшла далі робити свою роботу. В такій буденній пустоті героїня проводила свої дні, займаючись вивченням своєї справи, розкопуючи свої глибокі, таємні, потаємні кімнати психіки.
Думками на самоті вона завжди з ним, адже більше нічого її так не цікавило, як він. Вона так сильно про нього думала, що навіть не помітила, як пройшов час, який так шалено безмежно летить. Вона знала, що це мало закінчитися, що вона все ж таки правильно вчинила, що там немає перспектив, але їй би хотілося, щоб все пройшло більш тихо і без його образливих слів за її спиною. Вона завжди про нього думала, думає і знає, з чіткою впевненістю, що продовжить про нього думати до кінця її днів. Після цих подій вона просто більше ніколи нічого не хотіла, окрім того, щоб просто продовжувати свою роботу. Вона так сильно пішла в роботу, що більше неї немає найбільш нестандартного і геніального спеціаліста, геніальність якого рівно пропорційна її непотрібності і нерозуміння жителями даного часу. Вся ця непотрібність призводила до більшої скуки і пустоти з небажанням жити за форматом стандартного життя. Вона знала, що це все даремно, але продовжувала діяти, допоки повністю не вигоріла. Тому ці дні були останні, коли вона так думала про свою кімнату, адже це були лише спогади, які могли її турбувати навіть у вигляді сновидінь, після яких вона прокидалася і розуміла, що тепер вона в клітці. Тепер, здавалося, її ніщо не цікавить, як безкінечне обдумування всього, що з ним пов'язано, адже лише це їй і залишилося. Вона знала і просто не бажала бачити реальний світ з його реальними речами, без старого нальоту обіди і образ, які так складно відпустити. Вона втомилася вже думати про це, що там було і буде, але не в силах це скінчити. Вона просто розуміла, що вона втратила не лише шлюб з коханою людиною, а й майбутню дитину, і тепер вже просто роздивлялася свої речі, які потрібно збирати через декілька годин і йти в свою реальність лікарні. А вийшовши на вулицю по дорозі додому, вона вже проклинала все своє життя, не бажаючи жити далі, і обдумувала своє палке бажання припинити земні муки, хоч і перед очима постійні флешбеки, тільки тепер спогади її шаленого кохання, де все так було чудово, неначе в казці, допоки не дізналася про його справжнє почуття до колишньої і наскільки сильно вона програла боротьбу за їх стосунки при першій їх зустрічі. Далі знову почалися згадуватися всі невдалі стосунки і навіть ті, де її так палко кохали і ревнували, що могли побити до смерті від палких перипетій його фантазій.
Це все лише доводило її до самих тих жахливих думок, від яких захотілося заснути з надією, що цього разу кошмари не будуть турбувати її, від тих кошмарів, що так давно її турбують, лишаючи реальності. Тому для неї було все вирішено, що час їй йти в аптеку за снодійним і просто виспатися. А щоб точно все спрацювало, вона вирішила в різних аптеках потрішки купувати, щоб не викликати підозр, ось так, і заодно прогулятися по місту, думаючи, що її ніхто не помітить. Але це їй так здалося. Насправді, в день її виписки в місто приїхав аж з самих далеких земель тепер багатий і веселий, її колишній, що так палко міг її кохати кулаками. Помітивши її, він вирішив підготовитися і вже відразу зустрічати її біля будинку. Почекавши її з розами і весь веселий, вийшов з красивої машини і підбіг до неї ззаду з привітаннями і бажанням її розвеселити, а то щось для нього вона була сумною і блідою. Він почав її обнімати і приставати, а вона пручатись, та так налякано, що спочатку заніміла, а потім, неспроможна ні слова промовити, почала пручатися, хоч і будучи дуже втомленою і голодною. Ця розмова була недовгою, бо, побачивши, що вона не рада, він почав їй погрожувати силою його ударів і ще сильніше її лякати, будучи й без того вона втомлена і стурбована. А він все продовжував на неї тиснути, тиснув і тиснув, а навколо ні душі біля під'їзду. А їй ставало все гірше і гірше, і це все він сприймав як опір, ігноруючи її стан здоров'я. В його уяві це все лише гра, яка його ще більше зацікавлює, та так, що він вже втратив весь контроль і всі суспільні рамки, тож так легко і ігриво почав доставати свій ніж та приставляти її до живота. Крутив мотив він того ножа з легкою посмішкою, допоки не пронизив її тіло. Але її серце зупинилось за декілька секунд до удару в живіт, тому вона вже не відчула безкінечних агресивних ударів. Того, хто потім, як в тумані, зник в надії, що його це обійде.